Добрий день, шановна громада. Сьогодні у нас тридцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео для каналу по обрізці черешні сливи. Ось така в мене є черешня Валерій Чекалов. Виросла. Ну, правда, різати тут особо нема чого. Так я вже його сформував усе. Думаю, хай росте. Ну, чуть-чуть трохи на плодоношення поперевожу на зовнішню бруньку, поподсилюю гілочки. Ось так от. Трохи. І верхушечку теж. Хай висока вона не буде. Ось так. Подрізав її. Хай вона кущиться, розлога буде. А так тут, ну і парость я там знизу трохи удалив було. Така от черешня. Росте. Ну, очікував, що я швидше вона буде рости. Абрикос гарно росте. Ну, побачимо, може вкорениться цей рік. Піде, в принципі, непогано теж. Вже були перші плоди цей рік. Знімав я відео, там хто постійний підписник, то бачив. Вже були. І, і граки його їли вже. Чи, ну да, граки ці. Чорненькі такі птички маленькі. Я в птицях не сильно. Підписуйтеся на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.